Андрій Погребняк – наймолодший пацієнт медичного центру реабілітації учасників бойових дій Луцької міської територіальної громади. Йому всього 22. Щодень у перерві між фізпроцедурами слухає новини з фронту.
На Донеччині протягом дня чутно гучні вибухи. У кількох тимчасово непідконтрольних Україні районах області очевидці повідомляють про удари. Також неспокійно було сьогодні на території Запорізької області.
Донецький напрям – біль і сум військовослужбовця, адже саме там, будучи у лавах Нацгвардії, куди потрапив добровольцем, отримав поранення руки, ледве не відірвало палець від прямого попадання міни в окоп.
Ну, получається, тут осколок залетів прямо в початок пальця. Ось навіть видно по шрамові, іменно куди прилетіло. Ну, палець, на жаль, повністю не функціонує, лише в сторону небагато відводиться. Ну, коли я сильно його починаю відводити, починає дуже труситись.
Усвідомлення контузії прийшло згодом, як і факт осколкового травмування правої кінцівки, яку насилу склали хірурги. Той день, 15 березня, молодий патріот запам'ятав надовго.
Мали змінюватися в 6 годин ранку, 5:30 зав'язався бій. Почали лізти і вагнера, і потім і спецназ їхній, і навіть вже і авіація підняла, авіацію вони підняли. Ну, бій тривав від 5:30 ранку до 3:30 дня. Це весь час перестрілка, весь час трьохсоті, весь час двохсоті. Ну, буквально воно затихло на хвилин 15, тільки, тільки розслабилися, тут прилетіло зразу СПГ. Спочатку нічого не поняв, зразу ж контузило, ну, в ухах свистить, в очах все темно, весь в землі. Відчув, що щось по ногах тече, дивлюся, ноги всі в крові. Ну, тоді я трошки, звісно, налякався, подумав, що не дай Бог плен. Почав шукати гранати, ну, щоб, не дай Бог, щоб в плен не попасти. Думав, ну, я, якщо залізу, думаю, хоч сам підірвуся, але когось заберу.
З поля бою непритомного Андрія, який втратив чимало крові, винесли парамедики. І нині його реабілітація триває ось уже півроку. Було дві операції, третя чекає на нього у вересні. Втім, до того часу, розповідає поранений, скалічену ногу слід хоч трішки розробити. Дякувати Богу, у Луцьку знають і вміють це робити.
Не рухаєш ногою, працюєш тільки стопою. Тримай коліно трохи зверху. Двома руками оприся. Ось так.
Фізичний терапевт Олександр Корнієнко працює з травмою Андрія двічі на день. Тішиться, прогрес очевидний. Він уже може пересуватися на милицях, потроху оживає і стопа.
В даного пацієнта у нас є враження за рахунок характеру травми нервів. І це означає, що погано управляються м'язи і є слабкість. Ця слабкість проявляється ще й атрофією. Атрофія веде до контрактури також, бо були певні вимушені положення стопи, і стопа зафіксувалася в згинанні. В даному випадку ми розробляємо контрактуру, наробляємо м'язеву силу і заново вчимось ходити. Ми вже перейшли на костилі і, в принципі, пересуваємося навіть по вулиці.
Та не тілом єдиним, солдатам лікують ще й душу, розірвану на шматки, її пазл за пазлом складають докупи, готуючи до сприйняття мирної реальності.
Ми, психологи, найперше пояснюємо, що з людиною відбувається на психологічному рівні, так? Або ми кажемо, що це є психоедукація. Тобто, чому такі симптоми, там, чому є це порушення сну, чому є там імпульсивність або дратівливість, чому є якісь нав'язливі спогади. І коли ми вже пояснюємо військовому чи військовій, що з нею коїться, скажімо так, наш мозок, він вже має тоді таку тенденцію стишуватись.
Медичний центр реабілітації учасників бойових дій – заклад, що не лише надає спектр лікувальних послуг військовим і цивільним, а й намагається не відставати від передових технологій. Лише діагностичне обладнання тут на мільйони гривень. Є басейн, 5 залів фізкультури, працює сотня профільних спеціалістів. Тому їдуть сюди відновлюватися з усієї України, каже очільник центру Ігор Гнатнюк.
Наш центр працює за декількома напрямками реабілітаційними. Це, перш за все, проблеми опорно-рухового апарату, проблеми неврологічні, посттравматологічні проблеми і медико-психологічні проблеми. От ці напрямки для нас посильні, і ми активно з ними працюємо. Чи багато проходить через нас? Ну, ви знаєте, одній людині допомогти – це вже багато. Ми маємо 20, 21 стаціонарне ліжко. В середньому реабілітаційна сесія займає 4 тижні, тобто місяць. Тому стаціонарно, так, в середньому ми проліковуємо 21-22 пацієнта. Інколи буває більше, але це залежить, там, якщо коротша реабілітаційна сесія. Ось, амбулаторно ми приймаємо вже порядка 300 чоловік.
Тривале перебування на лікарняному ліжку часто спонукає до філософії, зізнаються пацієнти центру. А надто, коли у твої двері постукала війна, і Андрій Погребняк не виняток.
Відмовляли, звичайно ж, вся родина відмовляла, що не йди, воно тобі не потрібне, ти молодий. Ну, а хто піде, як не я?
Нині він досвідчений воїн, а ще вчора був простим торговим агентом. Андрій каже, за понад 30 років незалежності ми не до кінця встигли сформуватися як сильна нація, однак війна пришвидшила цей процес. І тепер українці єдині й одностайні, бажання бити ворога і виганяти його зі своєї землі має і старий, і малий.
Ворога нашого треба бити постійно, навіть і після війни, мені здається, тому що на нашу землю завжди Росія, як би сказати, зуб мала. Постійно була заздрість, постійно вони чогось хотіли, постійно якісь території вони хотіли. Навіть за той самий Крим, який був все ж весь час українським, щось вирішили, що він російський. Ну, мені здається, треба просто більше нам об'єднатися, щоб, як би сказати, вернулися ті люди, які повиїжджали за кордон, чоловіки і так само і хлопці, ну, щоб більше об'єднатися, більше зібрати додаткових бригад і дати просто відсіч, щоб не заморажувати ці конфлікти на рік, на два, на п'ять, потім знову почалися ці бої і так далі. Просто потрібно об'єднатися і вибити цього ворога до останнього, і все.
Розуміючи це, прості люди, як можуть, допомагають Збройним силам. За півтора року війни потугами тільки Луцького муніципалітету, його структурних підрозділів та комунпідприємств для потреб ЗСУ вдалося купити кілька десят автівок. Окрім того, на передову систематично відправляють квадрокоптери, тепловізори, старлінки, генератори, медзасоби, військову амуніцію. Луцький міський голова Ігор Поліщук запевняє, громада сприятиме захисникам України доти, доки у цьому буде потреба.
Більше 40 автомобілів вже передано, які придбані за кошти працівників міської ради, працівників наших установ, закладів, комунальних підприємств. Тому продовжуємо це робити, оскільки потреба в автомобілях постійно є. На жаль, вони ламаються, на жаль, вони попадають під обстріли. І будемо робити стільки, скільки це буде необхідно робити, продовжувати.
На жаль, ціна сучасної незалежності напрочуд висока – це сотні тисяч вбитих, закатованих, зниклих безвісти. Тому з'являються в кожному місті України свої алеї почесних поховань. Тут імена новітніх героїв викарбовують у камені з 2014 року.
Вони не люблять називати себе героями, однак історичні паралелі напрошуються самі собою. Козаки, ліцеїсти, що прийняли бій під Крутами, Українська повстанська армія, воїни сил спеціальних операцій. Часовий інтервал сотні літ, а ворог той самий. Незалежність, як виявилося, так просто не дається.
Для мене свято незалежності буде тоді, коли вже не буде на нашій території ворога, коли перестануть люди гинути наші, так само і діти, і багато різних людей. Тоді буде свято. А зараз потрібно просто боротися. Боротися заради того самого свята.
Віра людей у Бога та армію – безпрецедентне явище. Коли нація постає перед небезпекою, саме ці два чинника надають їй надію крила. Підтвердження можна знайти у підвалах вищезгаданого реабілітаційного центру, де на горі сприяють фізичному і психологічному відновленню, а під землею дають прихисток від прильотів ракет.
У нас була організована капличка, де проводилися богослужіння, а також люди творчі, тому що адреналін, він все-таки надихає на такі речі, тому ви бачите і вірші на стінах, і стилізовані малюнки. Це ми збережемо все-таки, тому що це наша історія, це історія як і не тільки цього центру, це і історія лучан, які знаходили тут захист, це наша історія.
Як показує життя, Росія десятиліттями працювала на применшення нашої самобутності, переписувала історію, привласнювала вітчизняні спортивні чи мистецькі здобутки. Але риску такому підходу вже підведено. Україна поволі повертає вкрадене та відвоює окуповане, надаючи своїй незалежності іншого ритму та забарвлення. Бо кожен день нашої боротьби наближає велику перемогу України.
Потрібно просто боротися, об'єднуватися, добиватися одної ж цілі. І тоді буде свято.
Справжня незалежність.
Іменно справжня незалежність. Без всяких кацапів, вагнерів і так далі.
Якщо раніше ми десь розуміли, що це свято нашої країни, незалежність країни, яка десь колись там, колись чимось якось виборювалася, так, ми це чули з розповідей батьків, дідів, там, сусідів, то на цей раз прийшлось це відчути самим. Відчути самим, що незалежність – це болісно. Незалежність – це втрати, це сльози, це кров, це те, що виборюється життями людей. На жаль. І, власне, це свято набуло змісту вже того, якого можуть потрогати, зрозуміти, усвідомити всі, хто зараз живе в Україні.